На дрони, продукти, метало- та деревообробку. Всього 1250 підприємств взяли гранти на переробку від уряду. Купували нове обладнання, щоб робити якісніші і дорожчі товари. Їх називають з доданою вартістю. За час дії програми ВВП країни зріс з 8 до 9%, звітують у Мінекономіки. Хто і скільки може взяти грошей на розвиток справи? Далі в сюжеті.
Робітники у білих костюмах, конвеєр зі станків та апаратів. Це фабрика готових пакованих страв у Славутичі, що на Київщині. Минулого року відкрила її переселенка з Маріуполя Марія Бубнова. Починала справу, маючи в кишені лише добру репутацію, нажиту до російської окупації.
У нас не було нічого. Для донорів, для грантодавців ми могли показати, що у нас є досвід роботи в харчовому напрямку. Ми з 2011-го будували власний сімейний бізнес. Там були овочеві салати, маринована квашена капуста, морква по-корейськи.
Марія двічі мала збитки через окупацію росіян. Спершу втратили ринок збуту в Луганську та Донецьку, а за 10 років у березні 24-го з родиною дивом вижили, коли виїхали з Маріуполя.
Я з дітьми в Нідерландах опинилася вже 26 березня. 15 березня ми вийшли з Маріуполя і поїхали за кордон.
Саме евакуації за кордоном Марія захотіла робити на продаж герметично паковані готові страви. Ідею з супом побачила на полицях супермаркету.
Я спробувала, скуштувала. Так, ідея класна, цікава, готовий продукт, але та рецептура, яка є в Нідерландах, для нас вона незвична. І тому вже розробляли бізнес-модель саме виготовлення готових страв в реторт-пакетах з українськими рецептами.
Так Марія повернулася в Україну і почала шукати можливості відкрити власне виробництво. Щоб отримати обладнання, заявлялася на різні гранти. Зокрема, на два апарати гроші взяли від уряду за програмою для переробних підприємств.
З третьої спроби, я чесно кажу, не з першого разу. Ми подавались декілька разів, там вже було ще 50% своїх коштів і умова працевлаштувати людей. Нам 100% підійшов такий формат роботи, тому що нам люди потрібні на виробництві.
Вимога була взяти 5 робітників, але що рук у цеху треба, то працевлаштували вже 10, шукають ще. За 3 роки дії програми 1250 підприємців взяли гранти на переробку. Найбільше можна заявитися на 8 мільйонів гривень, але насправді заявки були на різні суми. Вже освоїли понад 6 мільярдів гривень із держскарбниці. Цьогоріч гроші знову є, понад 3 мільярди гривень виділили. Очікують, що півтисячі виробників зможуть за них закупити нове обладнання. Вигода державі від переробної галузі у тому, що спонукає перехід економіки від сировинної бази до виробництва готових товарів.
Частка переробної промисловості в ВВП України зараз складає біля 9%. Наш орієнтир, який ми в собі беремо як середній рівень по країнам ОЕСР, це країни, да, там, умовного багатого клубу, країн Заходу, то там 20%.
Гранти для бізнесу, що створює товари з так званою доданою вартістю, уже дали приріст ВВП країні, звітують урядовці.
Ми рахували вплив якраз цієї програми на ВВП, майже на відсоток загалом зростання ВВП України, тому що це має кумулятивний ефект від року до року. Тобто одна гривня, яку ми вкладаємо в гранти на підтримку підприємств, воно потім в 5 разів більше повертається до економіки України.
Щоб взяти грант на переробку, половину такої ж суми має вкласти сам підприємець. Пільги є для виробників з прифронтової зони, а ще виробників паперу і дронів. Ті мають вкласти 20% власних грошей від вартості устаткування, заявленого в гранті.
Єдина вимога, яку ми даємо від держави, що треба створити під грант 5 робочих місць і потім працювати протягом наступних 3 років для того, щоб не було зловживання цими коштами.
Покупку обладнання контролює банк, а працевлаштованих – служба зайнятості через місцеві представництва, де фактично діє бізнес і заявляється на гранти.
Працівники служби зайнятості виїжджають безпосередньо на місце проведення діяльності, проводять таку перевірку, і тоді вже Міністерство економіки приймає рішення стосовно того, чи видавати грант.
Найчастіше гранти на переробку беруть для виготовлення харчів, зокрема агрофірми, а ще виробники металевих та дерев'яних товарів. Ось як завод дверей з Білої Церкви, що на Київщині. Тут зі сталі ріжуть і варять вхідні двері, а хотіли робити ще й міжкімнатні. 2 роки тому взяли понад 2 мільйони гривень, купили спеціальний станок.
Це нам дозволило розширити асортимент нашої продукції. Ми маємо можливість укутувати в плівку деталі, які ви у себе в квартирі бачите, лиштву, коробку, саме полотно. Ми взяли безпосередньо фахівців, відразу операторів саме на це обладнання, яке ми придбали.
Обшитими дверима взялися торгувати з іноземцями. Знайшли забудовників, що беруть одразу багато товару.
У нас зросла доля експорту за останні 2 роки, близько 30-40% пішло зростання на постійній основі в 5 країн. Це країни Прибалтики: Литва, Латвія, Естонія, Грузія, Сербія, Молдова.
Так, після гранту на переробку порахували на заводі, прибуток скочив на 20%. Тож і робітники з зарплатою, і скарбниця з податками. Цього року, очікують, вигода буде ще більшою. Мають лише клопіт з робочими руками.
Звертаємось і до центру зайнятості. Є брак кадрів навіть, скажімо так, нижче кваліфікації, ми готові навчати.
Так само бракує робочих рук і на виробництві готових страв у Славутичі. Теж готові самі навчати. Помітили, готові обіди покупці вже розкуштували, продажі зростають.
Телефонують, наприклад, чоловіки літнього віку, да, жінки, немає здоров'я, немає часу, а мені так багато там каструлю борщу, не треба готувати. Дальнобійники ще у нас, це я вже Пам'ятаю, хто замовляв.
З початку року на такі ж виробництва гранти вже взяли 160 переробників. Частина з них уже закупила нове обладнання. Інна Горіненко, Віктор Зеленко, Вікна СТБ, Марафон. Єдині новини.
Чорні лебеді війни зачепили і стійкий до останнього український IT-сектор. На третій рік повномасштабної війни зачепило і його, який чи не єдиний пережив 22-й, демонструючи зростання. Останні 2 роки технологічні компанії падають, зменшився експорт. Раніше приваблива для працевлаштування сфера нині переживає велике скорочення. Натомість розквіт і справжній бум переживають підприємці технологічного сектору, які взялися за оборонку. Причому змінився акцент бізнесу із почасти сервісного на виробничий. Багатьма стартапами і розробками вже серйозно і активно зацікавився світ. Скажімо, продуктом української Deus Robotics, виробника складських роботів, які їздять не лише складами Нової пошти, а й потужної логістичної компанії в Британії. Днями факти побували на великому бізнес-форумі спілки Дія Сіті Юнайтед, що об'єднала топові українські технологічні гіганти. Його учасники твердять, потенціал у галузі є, але й перешкод немало. І серед них заборона на експорт оборонних новинок, який суттєво гальмує поступ, розповідає Наталя Кулик.
Українська IT-галузь, яка шалено зростала в часи ковіду, найменше постраждала в перший рік повномасштабки і навіть нині, переживаючи кризу, генерує 5% ВВП нашої країни, залишаючись найбільшим експортером послуг. На 6,5 мільярдів доларів торік наші айтівці продали послуг і продуктів у США, Великобританію, ЄС. Із переважно сервісних компаній, які працюють на іноземні проєкти, ринок виріс. І тепер у нас бум так званих продуктових, які створюють і продають світу власні рішення. Як українська Deus Robotics, виробник складських роботів. Їхні помічники працюють на складах Нової пошти, а з 23-го року на потужностях однієї з найбільших логістичних компаній Великобританії. Українців британці обрали зі 140 конкурентів світу завдяки швидкості і гнучкості. Стартап розробив програмне рішення, яке дружить роботів інших виробників.
Ми пропонуємо клієнтам комплексне рішення, яке дуже ми його підганяємо і робимо спеціально для клієнтів. І не кожна компанія, в якої є роботи, таке, наприклад, пропонує. У нас більше 17 різних типів роботів, логістичних роботів, і вже під запити клієнтів ми їх підбираємо. Декілька типів чи один тип, і вчимо, що саме вони мають робити.
Велика війна перетворила оборонні технології на пріоритет. Українські ударні та FPV-дрони, зв'язок, антидронові системи, роботи для розмінування, симулятори, програмне забезпечення для потреб війська, випробувані ним і вже зацікавили інші держави.
Михайло – співзасновник «Химери» – української захищеної радіостанції. Її розробили 22-го, коли був шалений попит на іноземні аналоги. Фронт потребував рацій, стійких до ребів із захистом від прослуховування. Відтоді силам оборони поставили тисячі «Химер» і вже вийшли на ринок США.
Ми в минулому році зробили перші продажі поза Україною в повітряні сили США, закупили першу там партію нашої продукції, дуже зацікавлені, і ми бачимо, що ми дуже, дуже добре закриваємо проблему саме цього ринку. Але ми дивимося і на Південно-Східну Азію, Південну Америку, Європа, зрозуміло, там багато у нас зараз окремих іде розмов. Тобто, ну, інтерес є.
Цікавляться за кордоном і нашими дронами, не лише ударними, крилами, але й FPV, бо ми вже збираємо їх виключно з українських комплектуючих, а не китайських, як раніше. Повністю український FPV зібрала компанія Олексія, налагодили серійне виробництво деталей. Інші розробники тестують наш аналог китайського «Мавіка». Його успішне застосування на фронті і можливість масового виробництва точно зацікавить міжнародний ринок, бо це незалежність від монополіста Китаю. Але в Україні заборона на експорт зброї. Приватні виробники значно перевищують запит Міноборони, потенціал експорту 20 мільярдів доларів. Забороняючи його, ми гальмуємо розвиток технологічної оборонки, вливання інвестицій, отримання валютної виручки.
В моєму розумінні ми на сьогоднішній день, це наш репортаж, дуже відстаємо від багатьох країн світу за розвитком багатьох ланок і економічних, і фінансових, і технологічних також.
Експорт зброї – це не про те, що ми те, що могло б бути на війні в Україні, продаємо за кордон. Ні. Це про те, що те, що в нас немає ресурсу купити в Україні, ми продаємо за кордон, з цього всього отримаємо гроші в бюджет, і з цих грошей в бюджет купуємо, ну, наприклад, третину всіх FPV-дронів, з яких були закуплені в минулому році.
І я бачу, що приход нової фінансової індустрії, яку уособлює в собі блокчейн і криптовалюта, безпосередньо це якраз.
Тобто це великі обсяги вливання, це великі обсяги вливання саме доларів в Україну, це стабілізація курсу.
Іноземні інвестиції – те, за що зараз борються українські технологічні компанії. Останні 3 роки, крім ризиків війни, наклалася ще й глобальна криза. Інвестиції в стартапи скорочуються, відповідно, їхня кількість теж. Валютні обмеження Нацбанку, чинні з початку Великої війни, стримують інвесторів. Турбулентною торік була раптова зупинка бронювання працівників.
Те, що зараз є бронювання і є можливість бронювання фахівців для галузі, це є певна передбачуваність. Для замовників за кордоном і інвесторів це теж є певна гарантія, що українські бізнеси зможуть виконувати свої зобов'язання. І це також можливість бізнесу прогнозувати певним чином свою діяльність. Та процедура, яка є зараз, вона є достатньо прозора, електронна, поменше контакту з державою. Тому важливо, щоб і далі так залишалося, і ця процедура працювала, тому що будь-які призупинки її, вони достатньо негативно сприймаються також і іноземними інвесторами.
Нова біда сфери – масові скорочення. Деяким великим українським компаніям довелося звільнити до чверті штату. Така ж тенденція за кордоном. Одна з причин – стрімкий розвиток штучного інтелекту. Чи варто боятися автоматизації, радше перевчатися і освоювати нові, створені штучним інтелектом професії?
І людям треба вчитися все життя. Немає того, закінчив університет, отримав професію, все. Раніше В середньому 1,4 професії було за життя. Зараз це ближче до 3. Тобто одна людина за життя змінює вже 3 професії. Я думаю, що через 10-20 років, тобто дуже маленький проміжок часу, це може бути 7 професій за життя. Кожна людина має перейти на режим lifetime learning, коли я постійно навчаюсь і постійно використовую нові інструменти. Не штучний інтелект замінить людей, але люди зі штучним інтелектом замінять тих, хто не розуміє, як це працює.
Наталя Кулик, Назар Зоценко, Факти ICTV, Марафон, Єдині новини.
Пілотування дронами під дією засобів РЕБ та виконання завдань як на передовій. В оперативному командуванні «Захід» операторів FPV-дронів вчать в умовах реального бою. Курс триває 40 днів. Під нього у навчальному центрі створили спеціальні смуги перешкод. За вишколом пілотів-новобранців спостерігала Сніжана Сидорук.
Це один з навчальних класів для операторів безпілотників. Його облаштували просто у військовому наметі. Курсанти тренуються літати на дронах, які вміщаються в долоні.
Дрончик Мобула 7, відносно дешевий, стійкий до ударів. Курсанти на них можуть вільно тренуватися, падати, і цьому дрону нічого не буде.
Режим Air, запис пішов.
Військовослужбовець Олександр за пультом лише кілька днів. Понад 2 роки донеччанин був артилеристом, а нині хоче стати оператором ударних БПЛА.
В окулярах я бачу картинку від першої особи, і там треба, єдине, що треба відточувати, це мікрорухи. Більше я привик до грубих робот, там снаряди, заряди, гармати. Працював на гарматі «Три сімерки». Вся Запорізька область об'їжджена: Оріхів, Гуляйполе.
Бійці вправляються на спеціально облаштованій міні-смузі перешкод. Тут відпрацьовують перші польоти.
Їм це необхідно для того, щоб вилітати посадками, залітати посадками, доставати ворога у складних місцях, в вікнах, не знаю, в танках, в кущах знайти їх, без проблем туди залетіти.
Згодом курсанти переходять на тренувальне поле і на більші дрони. Бойовими сімками виконують завдання, як на передовій. Ось вчаться нищити ворожу техніку на ходу. Скиди реальні, а замість вибухівки мішечки з борошном. Бомбили машину Максим і Міракл. Хлопці управляють дроном із бліндажа.
Вперше пробували виконувати скиди на машину, яка на ходу. Чесно, не так складно попасти в ціль через те, що вона рухається, як через вітер. Треба робити ще поправку на вітер.
Працюють в парі, один літає, інший прокладає маршрут.
Я через екран бачу те саме, що він бачить в окулярах. Коли він здійснює посадку міняти батарею, Обслуговувати дрон, якщо в разі поломки замінити якусь несправну деталь.
Обидва зі Львова мобілізувалися кілька місяців тому. Бойового досвіду наразі не мають. Міракл ще донедавна професійний кіберспортсмен.
Вирішив, що ці навички пригодяться і тут. І так якби професія дронщика, вона сама приближена до цього. Тобто ти теж маєш якийсь девайс в руках, кнопки, які ти управляєш, маніпулюєш, оці всі мікрорухи. Ну і в подальшому, я думаю, стратегія також мені понадобиться.
І таки знадобиться, бо завдання пілота під час тренувального польоту – обійти з десяток об'єктів пасток на спеціальній смузі.
На навчальному полі присутні різні типи елементів, які потрібні для того, щоб навчитися точно керувати дроном. Відповідно, ми можемо бачити двері, вікна різні за розміром перешкоди, певні маршрути різної складності, з різними підвісами по вазі, в різні погодні умови.
Дмитро нищив безпілотниками ворога під Вовчанськом, нині тренує новачків. Інструктори постійно ускладнюють завдання для майбутніх пілотів. Операторів FPV-дронів готують в одному з навчальних центрів оперативного командування «Захід». Курс триває 40 днів. Розробили його на основі досвіду бойових пілотів.
Їм показується бойове застосування, які вибухові пристрої можна використовувати та тактика. Звичайне пілотування дрона це дуже відрізняється від тактичного. І ми також на курсі проходимо польоти під дією РЕБ.
Як працює РЕБ, старший солдат Олександр знає не з чуток. Боєць не так давно повернувся з-під Покровська. Там у складі підрозділу ППО прикривав нашу артилерію. Тепер планує записатися в батальйон безпілотних систем, щоби нищити окупантів з неба.
Стримувати, щоб не дати ворогу підійти ближче і відбивати свої ж позиції, які були втрачені.
Із вдячністю усім захисникам і захисницям Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.